Реальні цифри купівлі квартири на вторинному ринку у Варшаві за допомогою власних коштів вартістю один мільйон триста п'ятдесят тисяч злотих. Початкова вартість нерухомості у нас була один мільйон чотириста сімдесят тисяч злотих, але нашому ріелтору вдалося сторгувати сто двадцять тисяч злотих, і клієнт купив квартиру за один мільйон триста п'ятдесят тисяч злотих. Це квартира, котра складається з трьох кімнат, а також має паркомісце метражем сімдесят три метри квадратних. Додатково до вартості нерухомості потрібно дорахувати, по-перше, нотаріальні послуги, договір передкупівлі три тисячі п'ятсот злотих, договір купівлі чотири тисячі злотих, а також податок при купівлі на вторинному ринку два відсотки від вартості нерухомості. Депозит нотаріальний у нас становив дві тисячі сімсот злотих оплата покупця, адже спочатку кошти потрапили на рахунок нотаріуса, а лише потім на рахунок продавця. Послуги перекладача у нас коштували одну тисячу чотириста злотих, адже він був присутній на усіх договорах у нотаріуса, а також була оплата агентству у розмірі два з половиною відсотка від вартості нерухомості.